Черговий переможний гол українця за кордоном. Тренер Роми пообіцяв фанатам, що готує в наступних матчах сюрприз за участю Артема Довбика. Сергій Ребров вніс чергові зміни в склад збірної України з футболу. Феєрична реакція іспанських ЗМІ та журналістів на повернення у стартовий склад Реала Андрія Луніна. А також, що відповів Даріо Срна на запитання про звільнення Маріно Пушича за невдалі виступи Шахтаря. Та який іноземний клуб оголосив, що взимку вийде на трансферний ринок, щоб підписати заміну українцю. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Завершення кар'єри Поля Погба відтерміновується. Французу скоротили дискваліфікацію з 4 років до 18 місяців. А це означає, що до тренувань він повернеться вже взимку, а на полі зможе з'явитися в березні. Нагадаю, що раніше Поль провалив допінг-тест, але, за його словами, трапилося це несвідомо і через помилку лікарів. Дженоа Руслана Маліновського виставлено на продаж. Клуб вже оголосив про це офіційно. Все через фінансові проблеми компанії власника. Гендир Грифонів сказав, що саме через це команда провела пасивну літню трансферну кампанію, коли продала велику кількість лідерів після непоганого сезону і не придбала на їх місця майже нікого. Також він анонсував, що вже взимку цю ситуацію почнуть виправляти. Вони очікують на трансфери півзахисника для заміни травмованого Маліновського і ще двох нападників. Андрій Лунін на класі повернувся у стартовий склад Реала. Українця визнали кращим гравцем вершкових у програному матчі Ліллю. В іспанських ЗМІ не приховують захвату від того, як легко українцю вдається проявляти себе у старті після чималих пауз і ролі резервіста. Ось тільки декілька з багатьох коментарів від їх журналістів. Мадриду пощастило з Луніним. Українець повернувся у ворота через травму Куртуа. І Бланкос абсолютно спокійно почувалися на полі разом з ним. Тоді як Барсі доводиться виходити на ринок через травму Тер Штегена, Мадрид може спокійно жити з воротарем, який був ключовим для перемоги в Лізі чемпіонів минулого сезону. Лунін знову з'явився, коли він був потрібен Мадриду. Хоча цього було недостатньо, щоб здобути позитивний результат, голкіпер діяв впевнено та рішуче. У нього непроста ситуація, тому що він конкурує з одним з найкращих воротарів світу, а можливо навіть з найкращим. Але українець не здається.
А Лунін повернувся проти Лілля у Лізі чемпіонів, де був одним з головних героїв. Він виглядав надійним і впевненим. Запам'ятався подвійним сейвом після ударів Джонатана Девіда. До схожих моментів він призвичаїв нас ще в минулому сезоні. Це абсолютна розкіш мати найкращого воротаря у світі та дублера світового класу, який здатен вигравати Лігу чемпіонів як минулого сезону. Я не знаю, доки Лунін погодиться на цю роль, але це насправді абсолютна розкіш. Після гри і сам українець знову заговорив за власні амбіції. Моє продовження контракту – це жест довіри клубу до мене. З першого дня я казав, що Реал – це клуб моєї мрії. Очевидно, що ніхто нічого тобі не дасть просто так. Всі бачили, на що я здатний. Я можу бути тут номером один і продовжуватиму боротися за свою позицію з усіх сил. Попри величезну повагу до Тібо Куртуа, закінчив інтерв'ю українець. Тренер Роми Іван Юріч пообіцяв фанатам в найближчих матчах побачити щось нове від Артема Довбика. Ми недостатньо агресивні, щоб у зародку блокувати атаки суперника, навіть коли маємо чисельну перевагу. Це аспект, який потрібно покращити. Але є й багато позитивних моментів. Ми робимо багато хороших речей, щоб дістатися до третини суперника, а от там вже треба піднімати рівень. З Довбиком та Пелегріні ми побудували на тренуваннях цікаві речі, та їм є ще над чим працювати, сказав тренер Роми. А побачити, що саме підготували для нас тренер та гравці Роми, можна буде вже завтра о 19:00. Саме тоді відбудеться черговий матч серії А Монца Рома. Британське футбольне видання включило Михайла Мудрика в топ-10 найбільш переоцінених діючих футболістів. Рейтинг складався на основі наступних факторів: очікування, статистика, успішність та репутація на початку кар'єри. До нього увійшли Неймар, Фелікс, Доннарума, Антоні, Мудрик, Лукаку, Гендерсон, Решфорд, Осімхен та Мората. В Казахстані забив Артем Бєсєдін. Для цього екс-форварду збірної України знадобилося 31 матч. Цей гол приніс Ордабаси мінімальну перемогу з рахунком 1-0.
Капитан қақпаның алдына асырылған пас, міне гол! Бірақ офсайд бар секілді.
Андрій Ярмоленко все ж таки опиниться у складі збірної України з футболу. Хоча раніше багато ЗМІ здивував той факт, що Сергій Ребров все ж таки вирішив робити ставку на молодь і відмовитись від послуг ветерана. А все через пошкодження Віктора Циганкова. У півзахисника травма заднього стегна. Як сказав тренер Жирони Мішель, це приблизно 3 тижні без футболу.
Але слід очікувати зміни не тільки на цій позиції. Збірну накрила ціла купа травм, які вже змусили штаб Реброва переглянути резервний список. Офіційні пошкодження підтверджені у Віталія Миколенка та Тараса Степаненка. І дивлячись на те, що окрім Ярмоленка переведено з резерву лише Сватка, то Тарас, скоріш за все, пропустить лише першу гру, а до другої вже буде готовим. Адже іншого пояснення такого рішення більше немає. Ну а взагалі залишатися лише з Михайличенком зліва досить ризиково. Є, звичайно, опція з переведенням туди Миколи Матвієнка. Але з Грузією та чехами нам потрібно дві перемоги, а це точно не найбільш атакувальний фулбек. Подивимось, як з такої ситуації зуміє викрутитись штаб. Коротко зазначу, що Мікель Артета сказав, що Олександра Зінченка на полі ми можемо побачити вже після міжнародної перерви. За його словами, українець відновлюється навіть швидше, ніж спочатку прогнозували. Травмувався захисник у вересневих матчах збірної. Саме тоді він повернувся до Лондона вже з пошкодженням м'яза. Навіть не дивлячись на не найкращі виступи у цьому сезоні, Шахтар продовжить і надалі робити ставку на штаб Маріно Пушича. Про це заявив особисто Даріо Срна. Хорват сказав, що він, як і всі вболівальники гірників, не задоволені їх ситуацією в чемпіонаті та єврокубках. Але у них є час ще все змінити. З його слів, у Маріно повна довіра та підтримка від усього керівництва клубу. Під минулим відео більшість вказали Ілью Забарного як головного претендента на те, що в кінці цього сезону він буде найдорожчим українцем за версією Трансфермаркт. Тому саме ці коментарі залишаю в цьому випуску. Тепер же запитання таке. Чи зможете ви визначити, що за гравець прихований під цим ребусом? Як взагалі вам така рубрика для обговорення в коментарях? Робити й надалі або повернутися до більш традиційної вікторини, яка була раніше до цього. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.